Всім привіт! Це такі домашні клопоти, але за своєю звичкою хочу про інше поговорити. Вчора був божевільний такий день, але здалеку, як завжди, здалеку. Якщо мені щось треба дуже, то я повинна битися за це роками. Тобто в мене тягнеться роками якісь історії, і я не можу от зрушити це каміння взагалі. От не можу зрушити. Наприклад, з дисертацією. Ну, тобто, помер науковий керівник, знайти я по всій Україні не могла, щоб на цю тему був науковий керівник, бо ніхто для мене тему розробляти не буде. Я про це розповідала. І я вже подумала, що зроблю останній дзвінок лаборанту, всього лиш лаборанту, додому, уявіть собі, вона була на лікарняному. І все. Я вирішила на цьому зав'язати, бо ця історія тягнулася 8 років. І вже почалася війна. В 14-му я цією дурнею займаюся. І я зробила останній дзвінок, і все. Я легко захистилася. Так склалися обставини, там справжня містика. Тобто я думала, вже поговорю і скінчу все це. Якщо вам цікава вся історія, я її можу розповісти. І містики багато в моєму житті. Ну, я думаю, як і в кожного. Чи може я схильна до цього, робити містику з всього. З чоловіком теж, бо я подумала, що українського чоловіка у Ірландії я не знайду. Ірландці мені не до вподоби. І, дівчата, не ображайтеся, якщо вам до вподоби, то я вам бажаю щастя. Ну мені ірландці ні. Бо я з потурченої родини і за моїм темпераментом я божеволію. І теж я билася над шлюбом, і добре, що так воно і склалося, я вже думаю. Так ось, я вирішила, що буду сама. І чоловік з'явився. Розумієте, як? Про це я більш детально вам теж розповім. Навіть якщо вам не цікаво, хочу про це поговорити. Бо в мене така дилема, я про неї розповідала. Також в мене історія, чого я почала здалеку, така, що зробили помилку лікарняну таку, і вона мені псує життя. Не сказати, що я помру від цього, не помру, але життя псує. Так ось вчора це завершилося. Все зробили як треба.